Давай слухати читати нову казочку щодня. Брати Грімм, бременські музиканти. Казка. Колись давно жив на світі мірошник. І був у мірошника добрий осел, розумний і дужий. Довго працював осел на млині, тягав на спині мішки з борошном, але врешті старий став. Бачить хазяїн, захирлявів осел, непридатний більше для роботи, і вигнав його з дому. Злякався осел. Куди я піду? Куди подінусь? Старий я став і кволий. А потім подумав: піду я до німецького міста Бремена і стану вуличним музикантом. Так і зробив. Пішов до німецького міста Бремена. Йде осел по дорозі і кричить по ослячому. І раптом бачить, лежить на дорозі мисливський собака, язика висунув і тяжко дихає. А чому ти так захекався, собако? Питає осел. Що з тобою? Утомився, відповідає собака. Біг довго, от ти захекався. А навіщо ти так біг, собако? Питає осел. Ох, осле, каже собака, пожалій мене, жив я в мисливця, довго жив, по луках і болотах за дичиною бігав, а тепер старий став і надумав мій хазяїн мене вбити. От я і втік од нього, а що робити далі, не знаю. Ходи зі мною до міста Бремена, відповідає йому осел. Станемо там вуличними музикантами. Гавкаєш ти гучно, голос у тебе хороший. Ти будеш співати і бити в бубон. Я співатиму і на гітарі гратиму. Що ж, каже собака, ходімо. Пішли вони разом. Осел іде, кричить по ослячому. Собака йде, гавкає по собачому. Йшли вони, йшли, і раптом бачать, сидить на дорозі кіт, сумний, невеселий. Чому ти такий сумний? Питає його осел.
Ой, каже кіт, а пожалійте ви мене, осле й собако. Жив я у своєї хазяйки, довго жив, ловив пацюків і мишей. А тепер старий став, і зуби в мене притупились. Бачить хазяйка, не можу я далі мишей ловити, і надумала мене втопити у річці. І от я втік із дому. А що далі робити? Як прогодуватися? Не знаю. Ходімо з нами до міста Бремена, адже ти нічні концерти влаштовувати майстер. От і станемо там і вуличними музикантами. Ти будеш співати і на скрипці грати, собака співати і в бубон бити, а я співати і на гітарі грати. Ну, що ж, каже кіт, ходімо. Пішли вони разом. Осел іде, кричить по ослячому, собака йде, гавкає по собачому, кіт іде, нявкає по котячому. Йшли вони, йшли, проходять повз один двір і бачать. Сидить на воротях півень, сидить і кричить: «Кукуріку!» Ти чого це, півнику, кричиш? Питає його осел. Що з тобою трапилось? Питає його собака. Може, образив хто? Питає кіт. Ох, каже півень, пожалійте ви мене, осле, собако і котику. Завтра до моїх господарів гості приїдуть. От і лагодяться хазяї зарізати мене, приготувати з мене суп. Що мені робити? Осел йому у відповідь: Ходімо, півнику, з нами до міста Бремена і станемо там вуличними музикантами. Голос у тебе гарний, ти співатимеш і на балалайці гратимеш. Кіт буде співати і на скрипці грати, собака співати і в бубон бити, а я співатиму і на гітарі гратиму. Що ж, каже півень, ходімо. Пішли вони разом. Осел іде, кричить по ослячому, собака йде, гавкає по собачому, кіт йде, нявкає по котячому, півень іде, кукурікає.
Ішли вони, йшли, і от настала ніч. Осел і собака лягли під великим дубом. Кіт сів на гілку, а півень вилетів аж на верхівку дерева і заходився звідти роздивлятися навкруги. Дивиться півень і бачить. Світиться недалечко вогник. Вогник світиться! Кричить півень. Осел і каже: треба дізнатися, що це за вогник, можливо, поблизу яке-небудь житло. Собака каже: можливо, в цьому будинку м'ясо є, я б поїв. Кіт каже: можливо, в цьому будинку молоко є, я б попив. А півень каже: можливо, в цьому будинку пшоно є, я б поклював. Встали вони і пішли на вогник. Вийшли на галявину, а на галявині будинок стоїть, і у віконці світиться. Осел підійшов до будинку і заглянув у віконце. Що ти там бачиш, ослику? Питає його півень. Бачу я, відповідає осел, сидять за столом розбійники, їдять і п'ють. Ах, як хочеться їсти, сказав собака. Ох, як хочеться пити, сказав кіт. Як би нам розбійників із будинку вигнати, сказав півень. Думали вони, думали і придумали. Осел тихо поставив передні ноги на підвіконня, собака виліз на спину ослові, кіт скочив на спину собаці, а півень вилетів на голову котові. І тут вони всі разом закричали. Осел по ослячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень закукурікав. Закричали вони і ввалили через вікно до кімнати. Злякалися розбійники і втекли в ліс. А осел, собака, кіт і півень сіли навколо столу і взялися вечеряти. Їли, їли, пили, пили, наїлися, напилися і спати лягли. Осел простягся на подвір'ї на сіні, собака вмостився на порозі, кіт згорнувся клубком на теплій печі, а півень вилетів на ворота. Погасили вони вогонь у домі і заснули.
А розбійники сидять у лісі і дивляться з хащів на свій дім. Бачать, вогонь у віконці погас, темно стало. І послали вони одного розбійника подивитися. Може, даремно вони злякалися. Наблизився розбійник до будинку, відчинив двері і зайшов на кухню. Аж гульк, на печі два вогника горять. Мабуть, це жаринки, подумав розбійник. Ось я зараз світло запалю. Ткнув він у вогник скіпку, а то було котяче око. Розсердився кіт, скочив, запирхав та давай дряпатися і шипіти. Розбійник у двері, а тут його собака за ногу схопив. Розбійник на подвір'я, а тут його осел копитом хвицнув. Розбійник у ворота, а з воріт півень як закричить: «Кукаріку!» Кинувся розбійник навтьоки, прибіг до своїх товаришів та й каже: «Ой, лишенько, у нашому домі страшні велетні мешкають. Один мені своїми довгими пальцями в лице вчепився, другий мені ножем ногу порізав, третій мене по спині дрюком огрів, а четвертий закричав мені навздогін: «Держіть злодія!» Ох, сказали розбійники, треба нам іти геть звідси. І пішли розбійники з цього лісу назавжди. Ха! А бременські музиканти, осел, собака, кіт і півень залишились жити у них в домі.